Стрільці, я вас вітаю! Робимо для вас загальний таропрогноз з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Нагадую, таропрогноз загальний, може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. Також залишаю карту на здійснення бажання, тож загадуйте, будь ласка, бажання. В кінці розкладу обов'язково дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. І поки ви загадуєте, я дістаю... Два рази випала карта. А, карту «Енергія тижня» для вас. Енергія тижня, п'ятірка мечів. Ви чогось будете дуже, дуже прагнути, чогось хотіти, рухатися до своєї мети, але це або образить інших людей, або це буде не те, що ви хотіли. От ви хотіли по-іншому, або вас не, неправильно зрозуміють, або ви зрозумієте, що багато сил на це витратили, а це того не варте. Ну, давайте дивитися, з чим це пов'язано. Наприклад, робота. Так, робота, вісімка пентаклів. Тут все клас. Ви на своєму місці, ви все робите правильно. Ви дійсно майстер свого діла, до якого будуть звертатися і захочуть знову і знову повертатися. Тобто робота кипить, там все ок. Дивимося фінанси. Фінанси, верховний жрець, фінанси повинні бути, якісь державні виплати, або щось із соцмереж, або щось таке глобальне. Тобто виплати повинні бути. Масштаб не скажу, з однієї сторони трішки, з миру по нитки, як то кажуть, а з іншого боку старшої аркани повинна бути сума навіть досить величенька. Дивимося стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, п'ятірка кубків. Ось тут іде уже горюшка-печалька, якісь образи, якась неприємна ситуація, і вам буде дуже боляче і неприємно. Це невелика втрата, це не смерть іншої людини або розходження. А ось, ось це таке, ось гризе мене. І це може бути пов'язано, дивіться. Я, можливо, я щось хотів краще, а партнер мене не зрозумів. Можливо, я хотів щось купити, зробити сюрприз, а партнеру це не сподобався. А я так довго напрягався по поводу цього сюрпризу, заробляв гроші, взагалі шукав його там в іншій країні, а партнер сказав, що типу, це не те, що я хотіла. Ну, наприклад, я кажу, наприклад. Ну, якщо це такі обідки, то ладно. Дивимося, хто в пошуку, наскільки є можливість. Ні, на жаль, немає можливості. Холодна ситуація, ви не будете готові, ви будете зайняті іншим, або на вулиці буде просто холодно, і ви не зможете вийти взагалі в люди, щоб познайомитися. Ні, поки це не ваш час для нового знайомства. Дивимося здоров'я. Здоров'я, королева пентаклів. Конфлікти всередині себе, Психосоматика і все, що пов'язане з кишково-кишечним трактом, якісь накопичення негативу. І це все у нас приходить до кишечника. Можливо, боліти, можливо, колоти. Тож, по-перше, це емоційне здоров'я, по-друге, це слідкуйте, що ви вживаєте. І не, не скопичуйте в собі ось цей негатив або ось цю обідку, бо вона всередині буде вас жерти. І це я так, ну, по цим картам, може я когось просто считала зараз. По цим картам ось я так готувався, в сім'ї мене не прийняли, і я починаю ображатися і все це тримати в собі. Ну, тут прямо бери і читай. Добре, дивимося застереження, застереження для стрільців, застереження сили. Треба прийняти, ем, зробити якісь зусилля для того, наприклад, щоб не ображатися, або зробити зусилля, щоб подарувати людині там те, що вона хотіла, або зробити вдома, так, генеральне прибирання, помити вікна, там, посадити картоплю. Це все ваше зусилля. Навіть якщо ви не хочете, але ви можете це зробити, і ви себе переломлюєте, ви себе тримаєте в руках, і ви це робите. Також це може бути пов'язане з роботою. Наприклад, на роботу я не хочу, але мені треба там на часок раніше вийти на роботу, або на годину пізніше піти з роботи. І це теж я не хочу, але я себе переломлюю і роблю так, як треба, або так, як я вважаю, буде за краще. Як застереження, можливо, не треба себе дуже переломлювати. Можливо, не треба насилувати себе, так, щоб переломити ситуацію. Можливо, знаєте, мені одна людина колись сказала: війна війною, а обід по розписанню. І мене як людину, яка надо не, ну, хоч не хоче, є слова «треба», мене це трохи засмутило. Я не зрозуміла цю фразу. От, можливо, в цьому випадку, як застереження, не треба себе насилувати, а війна війною, а обід по розписанню. Можливо, треба просто поїсти у час, а інші підождуть. Я розумію, що це не, не зараз, не, не, не в наш час таке. Це була фраза сказана у мирний час. Можливо, зараз так і не можна, але себе, до себе, відно, ви ж себе ламаєте. Інші можуть зрозуміти, інші роблять те ж саме, якась відпустка, якийсь відпочинок, якийсь час роботи, їжа, фізичне навантаження. Ну, тобто, можливо, не треба себе отак переломлювати, бо це потім може Ну, тобто ви потім зляжете на тиждень і будете просто відпочивати, набиратися сил. Добре, дивимося пораду на Таро Янголів. Вісімка чаш. Желание идти дальше. Поиск чего-то более значащего, духовный, эмоциональный рост. Ось ця карта каже про те, що ви збираєте свої речі і просто йдете від того, що у вас є. Вам не треба ось цієї битовухи, вам не треба того, що у вас вже є. Ви хочете розвитку, ви хочете нового і ви рухаєтеся до своєї цілі. І навіть якщо вас ніхто із оточуючих не е, підтримує, ви все одно будете рухатися в тому напрямку, який ви собі задумали. Це класна карта. Рухайтеся, поки є енергія, поки є бажання, ви живете. Коли не буде бажання, не буде енергії, ви не зможете рухатися навіть за допомогою іншої людини і не будете здобувати тих лаврів і ось того результату, який ви хочете. Рухайтеся. Карти кажуть про це. Є можливість, є енергія, все у вас в руках. Так, дивимося ваше бажання. Згадуйте, будь ласка, ваше бажання. Ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар або ставте смайлики в коментарях, якщо не знаєте, що писати. Я дістаю для вас карту. Карта вісімка мечів. Ну, на жаль, на цьому тижні ваше бажання не здійснене. Якісь ситуації або зобов'язання не дають вам отримати бажане. Можливо, це пов'язане з часом, можливо, це пов'язане з діями, можливо, це пов'язане з фінансами. Але все одно, ну, давайте передумаємо бажання або перенесемо просто на інший тиждень. Я вам дякую, ми переходимо до козорогів. Козороги, доброго дня! Таропрогноз загальний з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Таропрогноз загальний може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. Також залишаю карту на здійснення бажання, тож загадуйте, будь ласка, ваше бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійснене. І ми поїхали. Енергія тижня Козироги. Десятка жезлів. Звалили на себе багато проблем, багато подій, багато людей. Ви все тягнете на собі. Ну, я лошадь, я вмію. Це все зрозуміло. Але іноді, можливо, треба або розпіхати оце все. І це, знаєте, все, що пов'язано, вам хочеться це робити, але ви розумієте, що вам важко. Скиньте половину на свого партнера, дітей, на сусідів, на інших людей, на своїх співробітників. Не тягніть все на собі. Буде час, щоб перенести кожну паличку собі додому, собі у скарбничку, і все обов'язково буде ок. Ну, я знаю, хочеться зараз і все, і побільше, і саме зараз, а не через годину, але ж не втомлюйте себе. Дивимося роботу Козироги. Робота, справедливість, щось пов'язане з законом, з документами. Не, можливо, будуть багато документів, треба вирішити. Можливо, якісь ем, суд, судебні, да, оці штуки, можливо, потрібне звернення до адвокату або нотаріусу.
У деяких це може бути пов'язане з незрозумілою ситуацією з нашим начальством. Можливо, треба допомога і треба звернутися. Можливо, якісь перевірки, так, і це виліться для когось башня. Треба буде вирішувати ці справи. Ну, тобто, все, що пов'язане з законом. Будьте, будь ласка, уважні. Ось тут конфліктів, тут от этот, і тут накопичення. Тобто, що якісь перевірки, схоже на якісь перевірки, і треба буде потім доказувати ще, що ти не этот, не слон. Добре, дивимося фінанси. Фінанси, фінанси. Двійка кубків, якісь надходження е, повинні бути, можливо, і у вас, і у партнера, можливо, партнер отримає, ви ще трошечки не отримаєте, але фінанси повинні бути. Так, стосунки для тих, хто в парі. Король жезлів. Тут така трохи беземоційна карта, але така при владі. Ми робимо правильно, зрозуміло. Можливо, якісь конфлікти або настановчі такі, типа, я тобі кажу, як треба діяти. Такий, знаєте, папа включився, і він от тобі розказує, типа, я при владі, такі трохи ділові відносини, знаєте, не, не такі сюсі-мусі-пусі, а от ділові. Давай щось вирішимо в сім'ї, якісь проблеми, або м- щось, якісь, можливо, документи ви будете вирішувати, треба буде ганяти по державним установам. Це щось пов'язане з сім'єю. Добре, дивимося стосунки, хто в пошуку, чи є надія. Немає надії, ви будете в собі, ви будете в роботі, ви будете ем, багато думати, замкнені в собі, нагнітати. Тобто у вас зараз голова забита не новими відносинами, ви будете думати про щось інше. Дивимося здоров'я. Здоров'я, сімка кубків, а, ілюзорне бачення здоров'я, можливо, буде мігрені, головні болі, зір, слух, може кольнути там, а насправді буде в іншому. І будьте уважні з рідиною, але більше все ж таки голова. Мігрені, психосоматика, оце все туди, да, будьте уважні. Застереження. Застереження для козерогів. Королева мечів. Або буде якась жінка-людина, яка буде так офіціальненько, знаєте, рубать, розказувати, як треба жити. Або ж як застереження, не треба багато емоцій, ні, навпаки, треба більше додати емоцій, яких людських качеств, а не бути такою холодною сніжною королевою. Більше емоцій, більше розуміння до людей, про все можна домовитися, не треба робити з плеча, не треба зносити голови, треба просто поговорити і вирішити любу проблему можна вирішити, єдину можна вирішити. Це коли тебе закапують. Це єдине, що не можна вирішити. А, тому більше розмов, більше співчуття, більше розуміння. Відкривайте рот і просто кажіть, бо ця дама така беземоційна, і вона просто отак сидить, слухає, а потім бах, і голови немає. А, застереження. Або уникайте таких людей, або якщо це ви, то будьте більш схильні до людей. Вислухайте їх і зрозумійте, або підкажіть їм, як можна вийти з цієї ситуації. Дивимося пораду на Таро Янголів. Колесо судьбы. Время положительных изменений, ситуация внезапно изменится, удача на вашей стороне. Все, що буде, як ви гадаєте, незмінна ситуація, яка не можна вирішити, все вирішиться обов'язково. Колесо почалося крутитися, багато позитивних, бачите, саме позитивних а, змінень. Позитивних, тобто зрушень. І а, ситуація обов'язково зміниться на вашу користь, з чим я вас і поздоровляю. Дивимося для вас, чи здійснене ваше бажання. Думайте про ваше бажання, ставте лайк, пишіть коментар, ставте смайлики в коментарі. Мені буде дуже приємно. Я дістаю для вас карту, наскільки здійсненне ваше бажання. Четвірка жезлів. Ваше бажання здійсниться, особливо, якщо це бажання пов'язане з відпусткою, поїхати кудись, відпочити десь, прорелаксувати, піти в спортзал, піти в спа-салон, якийсь відпочинок, зустрітися з друзями, піти на весілля, на день народження. Оці бажання обов'язково здійсняться в першу чергу. Офігенська карта, дуже гарна промальовка, з чим я вас і поздоровляю. Ну що ж, любі друзі, переходимо до водолічки. Водолічки, доброго дня, таропрогноз з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Таропрогноз загальний, може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. Також залишаю карту на здійснення бажання, тож загадуйте, будь ласка, бажання, в кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. І поки ви загадуєте, я дістаю для вас карту «Енергія тижня», Королева Пентаклів. Ви будете намагатися все тащити до себе в дом. Це якісь накопичення, це все, що пов'язане з вашим побутом, це все, що пов'язане принести в дом, здобути в дом, заробити на дом, якісь ремонти, благоустрій, вирішити, збільшити, накопичити. Ось це ви будете все ось цим займатися. Будете наводити порядки, ось все, що з розстановкою, збільшити, приумножити все до себе. Оце буде на цьому тижні. Робота, робота, лицар кубків. На роботі все клас, багато емоцій, приємних, розмов, спілкування, друзі, знайомі. Це буде така класна обстановка, і вам буде хотітися повернутися туди і, і знову відчути ці емоції, і знову побалакати, отримати цей фідбек назад, так, що я щось зробив на роботі, і мене там по- по- подякували мені, або сказали, який я класний, і ви будете знову з цим поривом, вдохновенням іти знову на роботу. Добре, дивимося фінанси. Фінанси трійка жезлів. Виплати повинні бути. Для деяких це будуть останні виплати, наприклад, депозит ви знімаєте, або ще за щось виплати там за лікарняний і більше їх не буде, тобто ну, як завершення якихось виплат. А для деяких це просто буде виплати, і ми рухаємося далі. Стосунки для тих, хто в парі. Лицар пентаклів. Багато розмов, спілкування по поводу, як зробити ще, куди піти ще, де можна підробити, якісь халтурки, щось пов'язане з грошима. Давай визначимося, ми зараз накопичимо, зробимо ремонт, накопичимо, поклеїмо шпалери, накопичимо, щось купимо, накопичимо, кудись поїдемо. Тобто все, що пов'язане з планами на майбутнє, куди ми витратимо гроші, бізнес-проекти, ви все будете це обговорювати, радитися з другою половинкою. Ну, теж класна карта, а чого ні? Ми, от бачите, я все вдом, і ми з дружиною або чоловіком спілкуємося, що ми можемо накопичити ще собі вдом, щось вдом, добудувати будинок, зробити ремонт, прикупити ще квартиру, будинок, якусь дачу там. Класна карта. Так, стосунки для тих, хто в пошуку. Чи є надія, король мечів. Ну, тут є надія познайомитися з людиною, яка е, старша вас, могутніша вас, при владі за вас, але е, знайте, що ця людина, вона дуже така, може бути сувора, така, е, вона не агресивна, але вона така сувора, можливо, холодна, е, можливо, вам буде здаватися, що це хтось при статусі. Тобто немає таких хі-хі-ха-ха. Ні, це серйозна така людина, яка знає собі ціну, і така людина може вам зустрітися. Ну, вирішуйте, чи треба це вам, а ми переходимо до здоров'я, водолійчики. П'ятірка жезлів. Так, десь іде дисбаланс, десь у нас органи працюють хто як хоче, кому як більше треба. Тут болить голова, тут спина, тут ноги, тут якась втома, тут якась незрозуміла. Прислухайтеся до себе, які сигнали подає вам організм для того, щоб одразу прийняти якісь міри.
Дивимося застереження, застереження. Так, паж мечів, застереження, більше аналітики, більше роздуму, що треба робити. Він трохи такий невправний. Тобто треба спочатку подумати, добре, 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 аналітика. А потім ми вже вирішуємо, треба туди лізти, чи треба це робити, чи треба туди йти заробляти. Тобто вам треба прийняти рішення і добре зважити всі за і проти. Дивимося пораду на таро янголів, водолійчики, водолійчики. Вісімка чаш, желание идти дальше, поиск чего-то более значащего, духовный, эмоциональный рост. Тобто, ви, у вас є в планах щось зробити, і ви захочете рухатися в цьому напрямку, ви захочете чогось більшого. Можливо, по роботі або у сім'ї ви якраз і будете вирішувати змінити роботу, знайти роботу, яка більше приносить доходів, або підвищення кваліфікації, так? Або пройти якісь курси для того, що, щоб де працювати. Можливо, це якась друга робота, другий заробіток, так? Я працюю на основній, і я ще щось можу зробити для того, щоб, можливо, хтось із дружиною, там я працюю, а тепер друга половинка, і ми іншу роботу, якийсь підробіток беремо. І ось це бажання рухатися далі для того, щоб все накопичити вдома. Тобто тут буде така глобальна ситуація, коли я хочу, я можу, є бажання, я йду, я аналізую, я спілкуюся там з дружиною, з чоловіком, я це обговорюю, і ми вирішуємо, як можна покращити ситуацію. Офігенський тиждень, якщо все дійсно так і буде, і я бажаю, щоб ваші плани обов'язково здійснилися якномога а, і швидше, і легше. Так, давайте, водолічки, ваше бажання, думайте про нього, дістаю для вас карту, а ви ще мені лайк і пишіть мені обов'язково коментарі, мені буде дуже приємно. Ваше бажання, карта, наскільки воно здійсненне. Дев'ятка пентаклів, ваше бажання обов'язково здійсниться, з чим я вас поздоровляю. І навіть по цій карті можна сказати, що ви отримаєте більше, ніж те, на що ви розраховували. Я вас поздоровляю з цим. А ми переходимо далі, любі друзі, рибки. Рибки, доброго дня, таропрогноз з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. А, що треба сказати далі? Таро-прогноз загальний, може підійти не кожному. Дивіться ще свій знак асцендент. Господі! Так, також а, не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Залишаю карту на здійснення бажання, тож загадуйте, будь ласка, ваше бажання. В кінці розкладу обов'язково дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. І поки ви загадуєте, я дістаю для вас карту «Енергія тижня». Верховний жрець. Підвищення кваліфікації, спілкування з людьми, якісь ретрити, якісь а, курси, інтернет-ресурси, спілкування через мережі, дуже-дуже багато. Можливо, хтось піде на якийсь концерт, на якусь лекцію, на якісь збори. Тобто все, що пов'язане з масами людьми, оце ви будете отак виходити в соціум. Або в мережі, або наживу фізично. Добре, дивимося роботу рибки, робота, трійка жезлів, завершення етапу. Можливо, ви вже, вас можуть підвисити, повисити, підвисити, ну, тобто перейти на новий рівень в роботі. Вас можуть перевести на нове місце, дати нову роботу, нову посаду. Це може бути завершення роботи, я все, я тут завершую, я знайшов собі іншу роботу. Або я працював інженером, все, я хочу стати блогером. Тобто це може бути зміна роботи, або підвищення, або перехід в новий кабінет. Це може бути для деяких звільнення, вас можуть звільнити, ось по цим картам я розстроєний, все, якась баг. Це може бути відстоювання своїх границь, це може бути, я не можу рухатися далі, я хочу більшого, я думаю, що ще мені робити. А, тобто трійка жезлів – це завершення етапу. Я досяг своєї планки і мені треба вирішувати, куди рухатися далі. Ви не можете не вирішувати, куди рухатися далі, бо у вас є ресурс і потенціал. От подумайте, куди ви. Ось ця карта, що ви виходите в соцмережі, або ви йдете на якісь курси, як підвищення кваліфікації, так і я йду на курси ес ем ем. І тепер поруч зі своєю роботою, що б там не трапилося, у мене ще буде подушка безпеки. Можливо, це пов'язане з цим. Добре, дивимося фінанси. Фінанси, фінанси, рибки, що там з фінансами? Фінанси, карта відлюдника. Ну, по цій карті я не бачу великих надходжень. І взагалі надходжень я не бачу. Давайте так, не на цьому тижні. Дивимося стосунки, можливо, розтрати, розтрати на здоров'я, більше ось схоже на те. Стосунки, хто в парі, страшний суд, багато осудження, сварки, незрозумілі ситуації, ти зробив не так, ти зробила не так, неприємна ситуація, охолодження стосунків, незрозумілі ситуації, я незадоволений тим, що я маю, я, я хочу десь гульнути.
У мене шанс десь гульнути. А, тобто вам або вам трошки набридло, або настільки ці сварки вже задовбали, що ви хочете просто відпочити. Ну, ось так, давайте так. Так, дивимося стосунки, хто в пошуку, чи є шанс познайомитися. М-м. По цій карті ні. Це не нове знайомство, це може бути зустріч з кимось давно знайомим, скажімо так. Ви хочете зберегти те, що у вас наразі є, і не вводити нових людей до вас у круг спілкування, у коло спілкування, а залишити тим, тих, з ким ви спілкувалися. Здоров'я. Здоров'я, карта Луна, головні болі, незрозуміла ситуація, не психосоматика, не накручуйте себе, тиск, ну не знаю, можливо тиск, бо стадії Луни, фази Луни на нас теж впливають, але це все должно пройти, ще можуть бути мігрені. Слідкуйте, будь ласка, за здоров'ям. Дивимося застереження рибки, застереження, десятка кубків. А, не рушіть свою сім'ю, не конфліктуйте у сім'ї, це люди, які можуть бути з вами до самого кінця, від початку і до кінця. Все, що пов'язане з сім'єю, з приємними емоціями, з людьми, які поруч, не треба нехтувати їхньою увагою, і також звертайте увагу на них. Дивимося пораду на таро Янголів. Порада, порада для рибок. Порада. Десятка мечів. Конец трудной ситуации. Примите изменения и ожидайте всего самого лучшего. Восстановление после пагубных привычек. Якщо ви захочете бросити палити, пити, займатися фігньою, у вас обов'язково на цьому тижні все вийде. Кінець трудної ситуації. Скоро ваша проблема вирішиться. А вам просто треба трішечки почекати, більше знаходитися з сім'єю, більше спілкуватися, більше звернути увагу на своє здоров'я і на свою роботу, тобто на ваші плани, куди ви хочете рухатися. Скоро ця ситуація, ну, тобто вона пропаде і будуть зміни. Надійтеся на те, що буде класно, бо любі зміни, вони нам дані для чогось. Або для того, щоб пройти якийсь урок, або для того, щоб все старе вже отжило і ми почали новий етап в нашому житті. Не накручуйте себе, не нагнітайте, воно все буде, як повинно бути. Просто не заважайте. Іноді для того, щоб було краще, треба іноді просто не заважати. Чого вам і бажаю. Ну що ж, любі рибки, згадуйте, будь ласка, своє бажання, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, не знаєте, що писати, ставте багато смайликів. Я дістаю для вас карту, наскільки здійсненне ваше бажання. Трійка мечів. На жаль, ваше бажання не здійсниться. Або ж ви будете розчаровані тим результатом, який буде у вас.
Можливо, ви не визначилися точно, що якщо бажання здійсниться, ви будете незадоволені результатом. Ви не визначилися точно з кольором, ви не визначилися з розміром, ви не визначилися з параметрами, з часом. Якщо ви хотіли поїхати кудись відпочивати, ви не визначилися, куди саме. Ви хотіли в п'ятизірковий готель, а попали на турбазу, де один туалет, і то там на краю Вселенної. Тобто більш конкретики, бо ви можете отримати не те, що ви хотіли. Бо ви так все уявляли трошки по-іншому. Не визначилися. Ну що ж, любі рибки, я вам дякую. Я всім дякую за те, що дивилися моє відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого, мирного і тихого тижня і до нових зустрічей. Па-па!